Сьогодні йдемо імпровізований похід на Маковицю. Або на стежку Довбуша, як вийде. Йдемо з дитиною п'ять років, тому куди зайдемо, туди зайдемо. Стартуємо з Яремче. Швиденько зараз. Через сувенірний риночок на старт, і там вже будемо підніматися. Сьогодні понеділок, то людей майже немає. Пруд вже заспокоївся. Бо вчора прямо після доща такий сильний потік був, що прям жесть. Дуже багато було води, сильно бурлив. Підходимо до каси зараз. Туристичний збір і підемо наверх.
двадцять п'ять хвилин.
Все, почали підйом. На годиннику у нас
Підйом.
Потихеньку наверх.
десять п'ятдесят.
Складно?
Тому поступово йде. Та він не весь такий.
Я правильно кажу?
Да?
Привіт, Злата, помахай татові. Помахай.
Привіт! Паркування місцями вже постаралися частково, але далі воно гарно видно.
І тут може, так, і тут може бути білка.
Може бути. Кабан буде тут?
Та ви... Ой.
Непоганий маршрут, протоптана стежка.
Білку побачила.
Іти зручно.
Я побачила білку в
Хоча насправді, коли багато людей, йти, напевно, не дуже зручно.
Ні, я тільки що побачила.
Отже, на Маковицю підйом — це отакий от початок каміння, каміння чимось горгани. Схоже дуже на горгани. Дитина поки біжить, швиденько, подобається.
Я в тебе вірю.
Іде з палками, їй подобається, все класно.
Треба акуратно ходити.
Внизу Яремче.
Ти акуратно?
Вже набираємо висоту, вже шістсот сорок метрів. От вже сто метрів набрали.
О, ти перестигнеш.
Взагалі непогано. Непоганий маршрут. Не жарко, ліс, сонечко. <laughs> Ідемо. Далі, дивлюсь, може і полегше навіть бути каміння вже поменше, вже більше землі. Але подивимось.
Що тут там?
Дійшли до першого укриття такого імпровізованого. Це смотрова. Смотровий майданчик на Яремче. Оно. Яремче все тут як тут.
Там де?
Ось таке цікаве містечко. В стороні від стежечки такий. Колись дерева були, обвал, напевно, був. І тут такий вид з нього гарний відкривається. На Яремче, на все. Ідемо наверх далі. Нормальний підйом, вже скоро дійдемо до вишки. Далі буде ще простіше.
Тут вже якийсь момент оце до це місце переходимо в зону берізок. Дуже багато берізок, отак от через берізовий ліс ідемо далі. В стороні там ялинки, смереки, а от тут по дорозі берізки. Прямо гарно. Прорізало, тут видно було, падали дерева, попрорізали прохід, тому все зручно. Швидкість руху впала, бо ми знайшли ожину. І оце от ідемо їмо ожинку. Ожинка. Дивно, що її ще ніхто не зібрав.
Злата подобається?
Справжня ожинка. Спіленька така гарна. Отут прямо понад стежкою росте. Чорниці, до речі, росте, але самої чорниці немає. Чорницю що вже обідрали. Подивимось, може десь ще знайдемо. Вийшов на таку от галявину відкриту. Тут зарослі ожини, море, просто море. Зліва йдеш ожина, справа ожина. І спіла, і зелена.
Подивись.
Да, сонечко? Ого, назбирала всякі гарні штучки. Будемо далі туди йти нам до стежки Довбуша, до поворота ще дещо пройтись треба. А там подивимося, або на стежку підемо, або на Маковицю.
Озина.
Оце рухаємось до стежки Довбуша, вже в сторону буде відходити. Тут таке ще місце є гарне. Ну ж наметом стати можна. Але води тут, звісно, нема.
Мам, даси мені палки.
Так от, людей, йдемо. Далі поступово вверх. Гарно, мала довольна, тому все добре. Отже, пройшли розвилку на стежку Довбуша, вирішили йти далі на Маковицю, а вниз же на стежку. До старого камня вже по синьому ходити не будемо. А зараз перепочинемо. Мала балується. <laughs> І підемо туди. Людей вистачає, доганяють. А ми будемо йти, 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 йти. За тобі подобається?
Так.
Клас.
Бу.
А тобі подобається? Супер.
Це бойова дівка росте, а?
Залізли тут на такі глиби каміння видові.
Я тут.
І ти залізла, да. Ой, будемо далі йти, вже недалеко залишилось. Вийшли на такі от види. Тут така галявина оглядова, це на цих каміннях,
Да.
глибах. І це в цю сторону.
Там домики якісь.
Дуже гарно все. То як з дітьми йдете, отакі є місця низинки, де дуже багато ожини і малини. І тут можна надовго застрягти. Вона різна, і спіла є, і не дуже, але дітвора їсть, їй в радість. Чорниці мало було. Ми ходили, дивилися, намагалися щось зібрати, було дуже мало чорниці. Отам в низині, якщо подивитись, теж є якась ожина, напевно, там точно щось є. Але ми не туди. Ми далі на вершинку. один і вісім кілометра до самої вершини залишилось, до полонини то менше.
Таска до басейн.
Кажи.
І вона навіть дуже вкусна, малина і озина, і навіть чуйничка. І навіть я тут знайшла отакі класні квіти. От. Жабці.
Ммм, як класно. Ідемо.
І навіть отаку.
Вийшли до ретранслятора. Оце звідси інтернет. І мобільний зв'язок працює в Яремче. От сюди йдемо. Далі жовтим маршрутом йдемо коло ретранслятора і отак по прямій. Отже, вийшли на полонину сюди, вже спустились. Йдемо. Можна. Не можна, а воно чай є якийсь. Зараз будемо питати, що тут є. Качельки.
Я сам.
Воно та велика качеля. Воно та величезна котора. А ото наверх, на саму гору. Дорога на саму...
Я хотіла на очі качелі покататися.
Пішли покатаєшся. І гарні краєвиди.
Коли йдемо швидше.
Зайшли швиденько, так що зараз підемо їсти, напевно. Відпочивати, а потім назад підемо тим самим маршрутом, може ще на стежку Довбуша зайдемо. Таке гарно. То сьогодні добра погода, то вибралися на гору. Це ми на полонині перед Маковицею. І далі оце на Маковиці йти, там сироварня. Напевно, десь равликова ферма. Подивимось. Будете отут на полонинці перед Маковицею. Оце дуже смачний, шикарний бограч готують. Дуже смачний, от прям дуже рекомендую. Прям бомба. От сюди приходите, берете бограч і їсте ось такими краєвидами. Шикардос просто. І сюди, і туди. Краса. Майже піднялися, вже дійшли, воно там вже вершина видніється за лініями, за лепом вершину не видно, це просто чуть-чуть залишилось. То краса, там Довбушанка вдалині. Все видно. Все видно. Дуже гарно. М'як. І Чорна гора вдалині. Фух. Піднялись на гору Маковицю. Це останній шматочок такий ще різкий, а з дитиною на плечах прийшлося йти, то, звісно, так важко. Але нічого. Ось зараз Говерлу дуже гарно видно. Там вдалині. От там вона. Гарнюня. Видніється.
Я сам.
Клас!
Окей.
Сфоткаю тебе. Вже йдемо вниз. Знову цим ж маршрутом. Підспустилися до цієї бесідки на повороті на Старе Дерево. Щас далі будемо йти. Залишилось пише півтора, ну десь кілометр двісті вже, чи пів, півтора кілометра пише залишилось до кінця стежинки, та потім додому.
Привіт!
Мала довольна, іде сама, так що все супер. Виходимо вже на простір, сюди поближче залишилось скинути метрів сто по висоті і десь чотириста метрів по довжині. Зад, привіт! <laughs> Доця лізе в кадр. Вже підустала мала, то на шиї їде. А, а так, оце отака от стежечка тут в кінці.
Да. І так сподобалось мені.
Така дещо з камінчиками. Ми по ній піднімалися. Тепер вона в кінці. Йдемо вниз з палицями, все добре, але з малою на шиї. Загалом сподобалось, дуже класно сходили. Маршрут навіть з дітьми можна. Як похід вихідного дня, куди простіше, ніж хом'як той самий. Тому
То ми, то ми.
дуже гарний варіант.
Привіт!
Все, майже вийшли вже на кінець маршруту. Зараз туди вниз спустимось. І фактично ми вже закінчили тропу. От звідти. Загалом мала довольна, радісна.
Да, ось я!
Сама дійшла, ну місцями я її ніс, але дійшла. Так що з дітьми п'яти років, в принципі, можна сюди ходити.
Сас, дивись!
На маршруті багато малини, чорниці і ожини, тому можна їсти.
Сас, дивись! Сас! Сас!
Ми йдемо далі.
Отут були
Отже, все, повернули вже додому. Вже йдемо в магазин, все поскладали. Загалом враження від походу дуже позитивні. На Маковицю вийти з дитиною п'яти років більш ніж реально. У нас на це пішло десь сім годин туди-назад. Там пару місяців дитину підносив, але загалом п'ятиріч, з п'ятирічкою можна йти. Тільки враховуйте, що це десь реально сім-вісім годин.
і навіть я знайшла оці білі бубочки.
До. Да, і навіть знайшла <laughs> білі бубочки. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, ставте, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових відео.